Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський диктатор Володимир Путін боїться, що втрата Криму стане останньою для нього, як для президента Р Ф. Він відчуває своє безсилля, у Кремлі може визрівати переворот. Про це заявив російський опозиціонер Геннадій Гудков. Владу зараз взяли в країні генерали. Що стосується ось зараз Путіна, то зрозуміло, що він слабшає, та він же не може керувати країною один. Ми приблизно розуміємо, так як генерали зараз мочать Пригожина, а Путін вже не може йому допомогти. Це помста за те приниження, в якому вони перебували багато місяців, сказав Гудков. Опозиціонер переконаний, що Путін шукає підтримку Ф С Б, яка раніше вже конфліктувала з військовими. Це відбувалося навіть на фронті в Україні у перші місяці повномасштабної війни. ФСБшники управляли військовими діями, тобто політичні рішення приймалися саме ними. Путін слабину відчув, що ним вже починають керувати, відчув себе в якійсь мірі маріонеткою. Він почав такі реверанси і поклони роздавати Ф С Б, може, підтримують його, додав Гудков. Раніше секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов спрогнозував, що країна-агресорка Росія незабаром припинить своє існування в нинішніх межах. Він підкреслив, що найближчим часом відбудеться розвал Р Ф і на її території сформується вільна Ічкерія, Татарстан та Дагестан. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов зазначає, що світу потрібно готуватися до розпаду країни-агресорки Росії, який буде відбуватися незалежно від їхнього бажання. Захід поки не розуміє, чим має завершитися війна в Україні. Також у західних країнах не розуміють, що робити з Росією. У той же час дипломат, керівник Центру досліджень Росії, екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко зазначає, що у західних країнах ще немає повного розуміння того, як зробити країну-агресорку Росію безпечною для світу. Там розуміють, що потрібно зробити так, щоб Р Ф у майбутньому не загрожувала іншим державам, але ще не вирішили, як це зробити. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.